Слава нашому Господу! Христос воскрес! Будемо читати місце, яке записане друге Коринтян, п'ятий розділ з дев'ятого по десятий вірш. друге Коринтян п'ять, дев'ять. Тому пильнуймо й ми, чи зостаємося в домі тіла, чи виходьмо з дому, бути йому любими. Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе. Амінь. Сідайте, будь ласка. Сьогодні в нас особливий день, коли ми, коли ми хочемо налаштуватися, приготуватися і взагалі весь цей тиждень готувалися. Вірю, що також і були в пості в четвер, переглядали свій духовний стан. Небайдуже відносимося до всього того, що є в церкві, також пильнуємо за своїм духовним станом, нашим відношенням до інших людей. Старалися переглянути свій стан і також своє відношення, свої стосунки з іншими, чи ніхто не є скривджений нами, чи нікого ми не засмутили, а якщо таки засмутили, чи, чи прагнули ми виправити цю ситуацію, якщо можливо, з нашої сторони. Адже це все дуже важливо, тому що ми, віруючі, ми вже спасенні, ми маємо спасіння в Ісусі Христі, ми спаслись не від наших діл, благодаттю, щоб ніхто не хвалився. Але разом із тим чомусь є такі тексти, які ми щойно прочитали, які говорять про діла і про те, що всім нам потрібно буде з'явитись перед судовим престолом Христовим. Це вже дещо інше, чим суд, тому що віруючі на суд не приходять, ми вже не будемо осуджені за наші гріхи і в погибелі, ми спасенні. Але це не звільняє нас від того, що ми повинні дати звіт за свої діла. Апостол Павло каже в дев'ятому вірші, що ми тепер, живучи в тілі, пильнуємо. Дуже важливо пильнувати. Пильнувати що саме? Щоб бути любими йому. Іншими словами, щоб бути угодними йому. Віруючий, він спасенний, але він продовжує пильнувати. Це такий активний стан, коли він перевіряє себе, коли він не дає, скажімо так, своєму духу розслабитися і жити як хочеш, він пильнує, чи він залишається угодним йому або любим йому. Виявляється, що діти Божі, всі діти, але є любі діти, а є не дуже любі. Є угодні діти, а є неугодні.
Чим це визначається? Визначається поступками, як поводяться діти Божі. І якщо людина поводиться приємно для Господа, вона за йому люба. Якщо вона поводиться не як угодно християнам, то вона засмучує Господа, залишаючись дітьми Божими, але вона засмучує, хоча можна дійти до такого стану, до стану, що взагалі можна і засмутити Духа Святого, але це інша тема, ми не про це сьогодні говоримо. Ми говоримо про те, щоб залишатися любими йому і пильнувати про це. Тобто активно перевіряти своє серце і досліджувати, чи ми любі Господу. Бо Павло каже, чому? Це не просто таке гарне побажання. Хочете, будьте любі, хочете, не будьте, вже як получиться. Павло каже, що ми хочемо, пильнуємо бути любими. Чому? Бо мусимо всі з'явитись перед судовим престолом Христовим. Наступний вірш каже. Всі мусимо з'явитись перед судовим престолом Христовим. Для чого? Для чого а, Христос буде перевіряти кожного віруючого перед своїм престолом? Не на осудження, вічне покарання, а на виявлення того, що ми робили в тілі, і щоб кожен отримав згідно з тим, що робив в тілі. Виявляється, що кожен з нас буде мати від Господа оцінку. Ми повинні дати Господу звіт згідно з тим, що робили, добре чи зле. Здавалось би, всі християни роблять лише добре, але бачимо, що тут пише добре чи зле. Чи нема нічого злого в нас, за що нам потрібно буде дати звіт? Перед судом Христол, престолом Христовим треба буде отримати згідно з тим, що ми робили. Хтось може сказати, головне, що спасенний, а там вже як вже буде, то вже немає різниці. Насправді, ці місця в Біблії є. Ми спасенні, але багато місць, які говорять про наші діла, про те, як ми поводимось і чи поводимося ми гідно християн. Схожі місця багато апостол Петро цитував і говорив про це, наприклад, перше Петра один сімнадцять сказано: «І коли ви отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання». Він підкреслює, не вважаючи на особу, не тільки невіруючих він судить за вчинок, він не лицемірний, тому що якщо він своїх не буде перевіряти і судити за вчинок, то, виявляється, він до одних такий, до інших інший. Але він до всіх поводиться по стандарту своєї святості, тому й написано вище, що будьте святі або святий. І Бог дивиться і, незважаючи на особу, судить за вчинок. Тому, тому треба перевіряти себе, і написано: поводьтесь в страху, в страху проводьте час вашого тимчасового замешкання. Що значить в страху? Це якраз пильнувати в такому, знаєте, В зосередженому стані, боячись не прогнівити Господа, а залишатися йому любим. Наступне місце – це перше Петра чотири сімнадцять. Також сказано: «Бо час уже суд розпочати від Божого дому, а коли він почнеться перше з нас, то який кінець тих, хто противиться Божій Євангелії?» Господь спочатку спитає з Божого дому, своїх, з нас. І дійсно, дійсно, великий, е, великий звіт треба дати буде. Тому, тому це ще більше повинно спонукати нас проводити своє життя не в розслабленні такому духовному, а в пильнуванні, в зосередженні і в перевірці свого стану. Не будемо а, завищувати свою оцінку або прикривати очі на те, що, можливо, Дух Святий нас докоряє. І Господь, можливо, говорить саме до нас, а ми думаємо, що це комусь іншому адресовано. Також друге Петра три чотирнадцять написано: «Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі». Чекаючи приходу Господнього за церквою своєю, ми повинні пильнувати. Пильнувати і перевіряти свій стан, чи угодні ми для Христа. Тому що контекст, який ми з вами прочитали, якщо повернутися назад до друге Коринтян п'ять, вже одинадцятий вірш, там написано: «Отже, відаючи страх Господній, ми людей переконуємо або людей умовляємо, відаючи страх Господній». Апостол Павло розумів страх Господній, і тому він каже, ми, коли в тілі, ми пильнуємо, перевіряємо себе, чи ми любі Богові, бо ми маємо з'явитися перед престолом Христовим і дати звіт, що ми робили в тілі, чи добре, чи лихе. І в цьому контексті відаючи страх Господній, тобто розуміючи, що хоч ми діти Божі, хоч ми спасенні, ми оправдані благодаттю, ми викуплені Його кров'ю, це не дає нам якесь таке незрозуміле право робити, що хочеш, і не пильнувати за своїми ділами і вчинками. Це не дає нам дозвіл думати, що ми діти Божі, і ми одразу каємося, і Господь нам все прощає, і нема ніяких проблем. З одної сторони, дійсно, Господь все прощає, коли ми каємося щиро, але разом з тим це не звільняє нас від відповідальності за наші вчинки. Тому віруючі не повинні мати якесь таке викривлене поняття благодаті Божої і прощення, тому що Господь хоче, щоб ми йому були любі. До покаяння Христос приймав нас такими, які ми є, а після покаяння Він не хоче, щоб ми залишались такими, які були. Він хоче, щоб ми змінювались, Він хоче, щоб ми пильнували, і тому ми маємо ось таке велике і постійне завдання. Яке саме? Яке саме завдання християни мають сьогодні? Перше – бути йому любим.
Перевіряти, чи дійсно ми приємні Господу. Він, коли на нас дивиться, чи приносить це йому радість. Друге, чи, чи поводимося ми так, як йому подобається. Можливо, наша поведінка його засмучує, але ми себе, можливо, лже потішаємо, що все добре, я дитина Божа, він мене приймає таким, яким я є, і все, і все покриває благодаттю своєю. Чи подобається йому те, як ми себе поводимося? І третє, чи не засмучуємо ми його? Чим саме ми можемо засмутити? І по цим віршам, які ми з вами розбираємо, по десятому вірші видно, що саме ділами своїми, за які ми дамо звіт, Павло каже, що ми можемо засмутити його. Ми можемо своїми вчинками, як ми поступаємо, засмучувати або ж, навпаки, прославляти Господа і бути йому любими. Тому е, ми повинні перевіряти вже сьогодні себе. Хто себе судить сьогодні, той не буде осуджений потім. Хто перевіряє себе вже сьогодні, тому не прийдеться давати звіт перед судним престолом і бути в певній мірі осудженим. Бачимо, що мова тут не йде про спасіння, а йде про звіт, який ми всі дамо. Пильнувати бути, бути йому любим – це не просто гарне побажання, вже було сказано, це обов'язок кожного християнина. І дійсно, в той момент, коли ми пристанемо перед святим Богом, перед святим Ісусом Христом, ми не будемо думати, а головне, що спасенний. А вже яка нагорода, чи як, як Господь мене оцінить, вже байдуже. Тоді не буде байдуже. Якщо навіть на землі, коли елементарний якийсь екзамен, чи, можливо, вже на випускному лінійка, і коли когось просто елементарно похвалили за щось, чи дали похвальний лист, похвальну грамоту, а комусь не дали. Здавалось би, ну що тут такого? Все рівно воно вже має якийсь вплив, і ніхто не хоче залишитись осоромленим на таких маленьких земних тимчасових звітах. А уявіть собі, це звіт всього життя. І ми пристанемо не просто перед якимись вчителями, завучами, а перед самим Творцем всього Всесвіту, перед всемогутнім Богом і Христом, який омив нас, освятив і дав все для того, щоб ми жили життям праведним і дав силу жити і поступати, як Він в цьому світі. А якщо ми цим не скористались або не пильнували, щоб бути угодними Йому, як ми дамо звіт, як ми будемо дивитися Йому в очі, і чи буде нам приємно, коли Він буде з нас питати. В цьому контексті, який ми прочитали з вас, з вами в Коринтянах, вище, в третьому вірші, друге Коринтян п'ять три написано: «Коли б тільки й одягнені, ми не знайшлися нагі». Коли апостол Павло говорить тему, що він бажає переодягтися в нову будівлю, в нове тіло і бути в Господа, і він каже, коли би тільки ми, переодягнувшись, не виявилось, що ми, виявляється, нагі.
Щось подібне апостол, щось подібне Ісус Христос говорив до церкви в Лаодикії, що ти не знаєш свій стан, ти думаєш, ти одягнеш, все гаразд, а виявляється, вони були нагі. Перед Господом уявіть собі, який сором буде знайтися саме таким. Я думаю, що ніхто з нас не захоче таким бути перед ним, тому треба пильнувати, щоб, думаючи, що одягнені, не знайшлися саме такі. Хто може таким бути? Той, хто не пильнує і не перевіряє себе, чи любить він Господу, чи любить його шляхи Господу і чи поступає він так, як Господу приємно. Також є ще одне місце, яке також показує нам, що може бути там перед судовим престолом Христовим. Це перше Коринтяна, Коринтян три, чотирнадцять і п'ятнадцять написано. І коли чиє діло, яке збудував хто устоїть, той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, то матиме шкоду, та сам він спасеться, але так, як через огонь. Бачимо, що будуть різні, різні нагороди і також певна догана. Чиєсь діло може встояти, а чиєсь діло згорить. Господь огнем перевірить. І це все мова про віруючих людей, про те, як вони провадили своє життя і які вчинки були їх, лихі чи добрі, яке служіння, яке відношення, в що вкладали, чим цінили, були дійсно посвячені Христу чи були земними. Хтось матиме нагороду, а хтось матиме шкоду. Хтось залишиться без нічого взагалі. Якими би ми хотіли бути би перед Христом в той день? З однієї сторони, ми постійно маємо потребу в Христовому прощенні, тому що написано, всі ми багато согрішаємо. Але з другої сторони, ми повинні пильнувати, які наші діла. Це не, це не говориться про те, чи впали ми десь чи ні. Це може трапитись. Але взагалі, який напрямок наших діл? Куди ми рухаємося як християни? На що схоже наше життя? Як на духовних християн, зрілих, які йдуть за Христом, залишивши все своє, чи, можливо, ми шукаємо свого, щось того, що угодне нашому тілу, або так, як живуть люди цього світу. Христос не хоче, щоб ми лише просили: Господи, прости, і залишались без змін. Таке покаяння Господу не угодне. Христос прощає, але Він хоче, щоб ми зали... змінювались. Тож пильнуйте, написано Марка тринадцять, тридцять п'ять і тридцять сім. Марка тринадцять, тридцять п'ять написано: тож пильнуйте, не знаєте, бо коли прийде пан дому, увечері чи опівдні, чи як півні співатимуть, чи ранком, щоб вас не застав, що спите.
Коли вернеться він несподівано. А що вам я кажу, те всім я кажу, пильнуйте. Сам Ісус Христос неодноразово казав і нам, і всім, і всім категоріям. Ми можемо це відносити до одних, до інших. Сказано всім пильнуйте, і особливо нам. Ісус Христос каже, пильнуйте, не будьте як той лінивий раб, який каже, а не скоро мій пан прийде, і робив, що хочеш, і поступав недобре відносно своїх працівників. Луки двадцять один тридцять шість. Що ще дає нам, якщо ми будемо пильнувати? Що нам корисного з цього? Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись та статись перед Сином Людським. Якщо ми пильнуємо, Христос дає нам обітницю, що Він нас звільнить від всього того, що має статись перед приходом Сином, Сина Людського. Перше Солунян п'ять шість написано: «Тож не будьмо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі». Будьмо тверезі. Тут не йдеться мова про сп'яніння від вина чи від е, міцних напоїв. Пильнувати і не спати тут в такому фігуральному значенні мається на увазі. Які люди пильнують? Ті, які, які не сплять, ті, які пильнують, які думають, які перевіряють свій стан. А які не тверезі і сплять, це ті, які, які десь, можливо, втратили ось цю пильність. Ми знаємо, що людина, коли не твереза, вона взагалі може, може нашкодити собі, своєму здоров'ю, вона може піти десь, впасти, їй байдуже, вона може попектися, чи піти десь в вогонь, чи в воду. І взагалі в небезпечному стані вона не може себе контролювати, вона неадекватно оцінює середовище, і вона може говорити щось зовсім не те, тому що вона не контролює, вона не, вона не твереза. Апостол Павло каже, щоб християни були тверезі, щоб не були оп'янені. Чим може бути християнин оп'янілий? Це коли, можливо, життєві клопоти так сильно нас, сильно нас заводять в якусь таку марноту, суєту, що ми десь відходимо від реальності. Ось ми можемо бути тут, але вже думати, як я завтра з понеділка, і що буду робити, і де я буду заробляти свої гроші, як я досягну тої чи іншої мети. Ми можемо бути тільки в тому. І десь, можливо, формально чи буквально зараз приймати ось це причастя, думаючи далі про свою суєту і марноту і про збагачення. Ми можемо бути також оп'янілі новинами цього світу, настільки сильно перебувати в цьому, настільки сильно заводитись цим, бути в озлобленні, в ненависті, в прокляттях інших, тих, хто за, спричиняють нам шкоду. Ми настільки можемо бути цим е, вражені, що ми навіть можемо не помічати, що ми насправді заснули, або ми не тверезі, ми нереально оцінюємо стан, як християни би мали оцінювати, а ми оцінюємо, як світ оцінює. Ми відносимося так, як світ відноситься. І, і, до речі, можна легко себе перевірити. Якщо ми робимо те, що робить світ, якщо те, що ми робимо, світ нас за це хвалить, це вже також велике запитання, чи робимо ми угодне Богу. Бо зазвичай те, що роблять християни, те, що до чого прикликає Христос, світ це не розуміє. Ми можемо бути також сп'янілі від якихось просто безкінечних переглядів чи серіалів, чи телеканалів, чи просто в Ютубі, чи просто переглядаючи стрічки, і бути в якійсь віртуальній нереальності, оп'янілі цим. Але Христос каже, і Павло каже, пильнуйте, будьте тверезі. Все те потрібно відсунути в сторону. Я думаю, кожен з вас, можливо, був в такому переживанні. Буває, якщо вирішиш подивитися якийсь фільм, і якщо він такий дуже захоплюючий, ти його дивишся, і ти наче попадаєш в те середовище. Потім, коли він закінчується, ти відчуваєш, що ти вже не в цій реальності, ти наче погрузився туди. Тобі треба вертатися в реальність, якийсь такий неприємний стан між реальністю і нереальністю. І християни не тільки можуть мати такий стан після фільму, вони можуть мати взагалі жити в такому стані. Але апостол Павло каже, пильнуйте, чи тверезі ви і чи не спите ви. І ще одне місце, це друге Петра три чотирнадцять. Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні та чисті в мирі. Ми це вже читали. Тоді я прочитаю ще один вірш, це друге Івана один вісім. Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, а щоб прийняли повну нагороду. Виявляється, що там перед судним престолом Христовим можна прийняти нагороду, можна прийняти неповну нагороду, можна взагалі нагороди не прийняти, явитися нагим, може діло згоріти і отримати догану. Тому дійсно нам є над чим задуматись і пильнувати себе. Тому сьогодні для кожного з нас це перевірка себе, чи пильную я, в якому стані я знаходжусь, чи тверезий я, чи, можливо, сп'янів від чогось, можливо, мене щось дуже сильно манить або сильно впливає на мене. Чи угодна я дитина Богові? Коли Бог дивиться на мене, чи угодні ми йому?
Я думаю, що Господь може дати тільки правильну оцінку. Іноді ми можемо давати не до кінця точну оцінку, але все ж таки, якщо ми будемо питати Господа: Господи, чи приємний я тобі мої діла, і взагалі, чи любий я тобі, як любий твій син Ісус Христос, чи я такий, як Він? І це допоможе нам бути дійсно, справді угодними Йому. І закінчити я хочу одним віршем, це Єфесян п'ять один. Отже, будьте насліджу-, наслідувачами Богові, як улюблені діти. Амінь. Помолимось.